Привіт, мої дорогенькі підписники і всі люди, хто зайшов на канал Олега Вадаша "Краса монет". Сьогодні на огляді обігові монети України 1 гривні 2005 року. Монети двох різних штампів по аверсу і реверсу. Монета справа має менший штамп, але він ширший і більш розтягнутий. Тепер перевернемо монети на реверс. І ми бачимо, що монета справа має також менший реверс. Монети виготовлені з алюмінієвої бронзи. Вага їх 6,8 грама. На гурті прокарбовано 1 гривня 2005. Дякую всім за огляд. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім добра, щастя, здоров'я, раритетних монет.